Добрий день. Ви відгукнулись на нашу вакансію керівника. Хочу вам розповісти деталі роботи. Чи готові ви почути?
Добрий день, так, звичайно.
Робота 7 днів на тиждень. Перерви відсутні. Робочий день може починатися о 5 ранку і не закінчуватися до 3 ночі.
Угу. Добре, а перерви хоча б на обід є?
Звичайно, але поїсти можна тільки після того, як всі інші вже поїли. Ви маєте вміти виконувати кілька завдань одночасно та бути обізнаними у багатьох сферах: медицина, освіта, психологія, екологія. Вас можуть розбудити серед ночі, іноді кожної ночі.
А відпустки? Можливо, хоч є відпустки?
Ви не зможете взяти відпустку, і, до речі, ви не зможете звільнитися. Ви відповідальні за життя іншої людини, а іноді не однієї, щодня, щохвилини. Якщо щось піде не так, це буде ваша провина.
Я не знаю, хто це взагалі витримає.
Ви також повинні вміти працювати в напрузі, в стресовій ситуації або під криками і з любов'ю одночасно. Працювати доведеться навіть тоді, коли ви хворі, втомлені чи не спали кілька діб.
А яка зарплата за цю роботу?
Ви не отримаєте за це жодної оплати.
Це точно законно?
Я дуже здивована.
Я не впевнена, що це для мене.
Хочу сказати, що на цій роботі вже працюють мільйони людей.
Це хто?
Мами.